Ніхао Патошу, з вами ваша улюблена або ні Хетеліс, ну або ж просто Ліптонеса. Це відео про нашу мега-колабу, яку ніхто не чекав, але всі втайні хотіли. Очевидно, не буду тягнути міру за лобкове волосся, я заколабилась сьогодні з фазаном, але з вашого дозволення я буду називати цього персонажа Петух. Нічого особистого. Люблю тебе, Віктор. Коротше, ми вирішили згадати челендж, де ми даємо одне одній опис персонажів, і ми маємо намалювати по цьому опису. І якось так. Приступаємо до того, що все-таки намалювала я. А якщо ви хочете побачити, що намалювала Петушара, то переходьте на її канал. Посилання у описі. Цьому. Коротше, мені дали опис персонажа, невеликий анамнез життя та її характер, деталі одягу, прикраси, колір очей, шкіри та волосся. І так ми маємо персонажа Стасю, і не знаємо, як вона виглядає. Я маю це вгадати. Тому я вирішила, що мені буде легше спочатку зробити невеличкий референс того, як, на мою думку, виглядає Стася. Я намалювала таку смішну дівчинку з лопатою у фермерській шляпці, в комбінезоні, лонгсліві та футболці з різними прикрасами, які мені скинули як референс. Вийшла така няшечка-вкусняшечка фермерша, тут мені більше нічого сказати. Я намагалась всі деталі опису не забути. І з цим я почала малювати повноцінку. Я довго не сиділа, не мутила собі голову, а одразу зрозуміла, що не буду вийобуватись і просто намалюю її в сидячому положенні з граблями. У мене якийсь новий фетиш на граблі, здається. Коротше, повноцінка не мега цікава така вийшла, але вона відрізняється по вайбу від інших моїх робіт. Вона така тепла та приємна. Ще я зробила простенький фон, що для мене вже досягнення. Коротше, мені подобається, якою вийшла робота у кінці. За лором Стася займається вівчарством, і я хотіла намалювати спочатку, як вона у смішному капелюшку сидить із вівцями, але, якщо чесно, я забула про це. Ну, якось так. До речі, лор у неї доволі вайбовий. Дівчинка виросла у родині, де її не помічають, через що вона виросла замкнутою. Потім на їх фермі сталася трагедія, через яку її родина втекла з ферми, залишивши Стасю одну, але вона вирішила, що їй так навіть буде краще. Достатньо вайбово? Я теж так вважаю. Ну, а тепер ви бачите на екрані, як виглядає кінцева моя робота, і зараз у нас буде частина відео, де фазан реагує на мою роботу і показує оригінал. Давайте подивимось. У нас е, е, відбувається live reaction.
Oh my god.
Oh my God.
My god.
Давай я перша, я перша, я сміла я сьогодні. <laughs> Так, я хочу сказати предисловие. Це був референс.
Ага. Ага. Ні, ні, ну слухай. Я можу сказати, що я впізнаю там, е, типу, в цьому того персонажа, е, який, типу, оригінальний, понімаєш?
А лопата, конечно.
Типа, сходство є. Я, коротше, Ну, типа, я прям дивлюсь, і, типа, знаєш, ви прям похожи, ну, типа, я, е, ти мені кидаєш зараз повноцінку, а потім я кидаю, типа, як, е, який оригінал, да?
Да.
Давай.
Давай.
О боже, да, это моя девочка просто.
Твоя дитина.
Боже, Ліптон, эти, эти, ц- ці кольори, ну, ти понимаешь, що это она просто slay, slay, it's uh, my girl.
Да, все. Я дуже рада, я дуже рада.
Боже, бомбически просто. Ти прям попала в цей її характер, оце, это прям она. Это она. Ти попав, попав. <laughs> Я дивлюся, і я не понимаю, ну, типа, можна сказати, що ти е, просто намалювала мого персонажа, то <laughs>
Блін, <laughs> блін, реально, блін. Блін, блін, блін. Не, у мене вона така прям девочка-девочка, а так реально похоже, блін.
типа, да-да-да-да. Чесно, це прям похоже, ніби ти просто намалювала мого персонажа в своєму стилі. Капелюшок? Що? Але прикольно, прикольно, капелюшок їде, типу, прям така. Мені все понравилось, скинеш мені файлами, я буду молитись на ці картинки.
Якось так. Я достатньо добре вгадала дизайн персонажки, бо він в оригіналі був не дуже складний і, в принципі, було очікувано, що щось у мене точно вийде. І зараз я згадую, що я дала фазану, і мені стає трошки соромно, бо, ну, мені здається, я змусила її трошки постраждати. Коротше, дякую Петушарі за цю колабу, вона була достатньо смішною і мені особисто все сподобалось. А на думку фазана, кому не похуй, правильно? Фазан, тобі все сподобалось?
Да, мені все сподобалось. Да-да, все.
Я ж казала, якщо хочете теж замутити зі мною collaboration, не бійтесь і пишіть мені у Telegram, якщо у вас є ideas. Ну а я прощаюсь. До зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Ня! Баба з хуєм попалась і мені. Баба з хуєм, як у страшному сні. Баба з хуєм, волнительный момент. Баба з хуєм, і став я імпотент.